Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні я хочу поговорити з вами про нашу повню, яка вже відбулася дванадцятого числа в знаку Скорпіон, але ми всі знаємо, що повня не діє лише один день. Найбільший її такий вплив ми можемо відчути плюс-мінус три-п'ять днів від дванадцятого травня. Але завершиться вона лише двадцять сьомого травня, коли в знаку Близнюків у нас відбудеться новолуння, і там вже будуть зовсім інші енергії. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що така повня, що вона нам несе, які основні характеристики цієї повні, подивимося, розберемо аспекти, які є на небі в цей час і будуть впливати на наші протязі двох тижнів. Так? І а, в кінці я розкажу, як ця повня буде впливати на кожного із нас, які результати буде приносити, в якій сфері, щось може нам підсвітити. Ось тому а, відео буде досить інформативним. Повня відбувається в двадцять другому градусі Скорпіона, тому важливо, щоб ви знайшли в своїй натальній карті, подивилися, яку сферу повня вам буде висвітлювати, прояснювати, давати якісь результати, тому що на повню ми вже впливати не можемо. Це вже результат наших попередніх виборів, діянь або бездії. Так? Повня може нам показати, наскільки ми задоволені сферами, там, де вона відбувається, або вона може нам підсвітити, де ми щось не доробили, не підтягнули. Сам знак Скорпіон – трансформація, відпускання старого і переходу в нове. Так? Скорпіон – це може відбуватися через кризу, через ризики якісь. А також це тема фінансів і якихось глибоких або таких розмов, вияснення. Тому не досить такий легкий знак, а досить глибокий. І повня насправді може відкривати нам а, якісь глибини, які ми не бачили, може прояснювати ситуації, да, в які ми не хотіли, наприклад, раніше дивитись, або в когось може прийти таке внутрішнє відчуття трансформації і початку нового. Але в кожного із вас є своя натальна карта, і вона може трішечки змінювати риторику, яку я зараз буду говорити, тому що я буду говорити про загальні енергії, які впливають на всіх. І насправді це повня про те, якщо ви всередині відчуваєте, що ви щось переросли, або щось, або когось потрібно відпустити із свого життя, тому що далі так не можна, то відпускайте, не тягніть це в наступний період, тому що Скорпіон, він завжди говорить про теми до та після. Якщо ми зможемо, якщо нам вистачить сил розпрощатися, відпустити щось те, що не, не дає нам уже росту, розвитку, ми включимося в новий етап. Так? Але завжди це йде через тему кризи внутрішньої, ризиків, Тому що Скорпіон, він по-інакшому не діє. Скорпіон, він збирається лише в кризовій ситуації, він акумулює всі свої ресурси і починає рухатися вперед. Також в нашій повні буде брати участь ще планета Уран, і на протязі двох тижнів, плюс-мінус три-п'ять днів ще від дванадцятого числа, можуть відбуватися в, наші, в нашому житті такі ситуації, яких ми не очікували. Уран – це щось швидко, неочікувано, неочікувано, спонтанно. І ці ситуації можуть якби перевертати наше життя з ніг на голову, можуть приносити якийсь хаос, де потрібно з цього хаосу <laughs> знайти фундамент. Ось. І насправді Сонце ще буде йти на з'єднання до Урану, і точний аспект буде в проміжку вісімнадцятого числа, знову беремо плюс-мінус три-п'ять днів, тому що це Сонце. Можна очікувати якихось ситуацій, які можуть різко вриватися в наше життя. Ще один аспект цієї повні – це Ліліт, Плутон та Меркурій. Вони між собою утворюють такий тау-квадрат, на вістрі якого Плутон. Ліліт – це, знаєте, можуть бути такі внутрішні якісь нагнітання, може бути внутрішнє роздратування, коли ми на емоціях можемо щось вчудити. Меркурій – це тема поїздок, документів, домовленостей. Тут також іде конфліктність, тобто розбіжність інтересів, і а, це тема, коли ми можемо комусь щось доказувати. Ну і, звичайно, Плутон – це тема якогось масовості, тема, коли обставини більші за нас, це тема такого загального підсвідомого. Плутон, він завжди впливає на якісь великі події в нашому житті, якісь великі трансформації. Плутон насправді управляє, це управитель нашої повні в Скорпіоні. Він розвернувся четвертого травня у ретроград, і він може нам підсвічувати ситуації минулого, з якими ми не розібралися. Класно, коли хтось розібрався вже з ситуаціями минулого, вступив в якийсь новий період. Тут Плутон може давати поглиблення, пізнання, осягнення якогось досвіду. Якщо ви відчуваєте, що ви не пройшли ще якусь трансформацію, то в період ретроградності Плутона з четвертого травня по жовтень ви можете ще переосмислювати якісь програми, тому що Плутон буде наче вас повертати в щось, в щось минуле, і у вас всередині може бути відчуття якогось дежавю, да, що я вже це десь бачив, відчував, проходив. Меркурій також відповідає за близьке наше оточення, теми рідних, братів, сестер, ближніх родичів. В житті їх може відбуватися якісь переміни, які ну, які косвенно можуть йти, ми їх можемо бачити, відчувати, так? Обережно з документами, транспортом, розмовами, не вступати в конфлікт, в конфронтацію, якби не доказувати, тому що тут квадратура, тут можна створити якийсь великий конфлікт, можна створити, ну, якусь проблему. Так? Хто із знаків може відчути найбільше цю повню на собі? Звичайно, це самі скорпіони, або у людей, яких виділений знак скорпіона, тобто в скорпіоні є декілька планет, стеліум так названий, а особливо люди, які народжені в проміжку з дев'ятого по шістнадцяте-сімнадцяте листопада. Це означає, що повня відбувається або на вашому сонечку, або поблизу вашого сонечка і приносить вам результати попередніх періодів. Як правило, це можуть бути результати, або які заложувалися ще в листопаді двадцять четвертого року, або ось двадцять сьомого квітня на новолуння у Тільці. І ці результати можуть прочувствувати не лише скорпіони, а всі знаки. Ще є три знаки, які відчують повню більш за всіх. Це наші тільці, леви та водолії, і люди, які народжені з дев'ятого по шістнадцяте-сімнадцяте числа вашого знаку. Це означає, що повня буде робити до вас або квадратуру, а в позиції лева опозицію. Можливо, ця повня принесе вам висвітлення якогось питання або прийняття рішень, але а, за цей результат вам потрібно наче поборотися, приложити зусилля. А ось кому легко може прийти результат, так це двом водним знакам, це рак та риби. А вас ці дві, ці дві неділі а, повня може принести якийсь довгоочікуваний результат. Можливо, я не знаю, результат співпраці, роботи, тема здоров'я, будь-чого, да, або фінансів, якоїсь трансформації, будь-чого ви можете отримати легше за всіх знаків. І є ще два знаки, це знаки землі, а, козироги та діви. Вам ця повня може принести якийсь шанс, шанс завершити якесь питання, якусь справу, так, отримати якийсь проміжний результат, можливо, так, тому що тут у вас будуть йти секстилі від повні, і, звичайно, знову ж таки, більш відчують представники цих знаків, які народжені з дев'ятого по шістнадцяте-сімнадцяте числа свого знаку. І зараз перейдемо вже до самих знаків та до сфер, але спочатку ви повинні зрозуміти, що інформація, яку я вам буду зараз давати, має такий більш рекомендаційний характер. Для більш точного розуміння вам потрібно знайти в своїй карті двадцять другий градус Скорпіона, подивитися сферу, в якій він стоїть, і тоді ви більш точніше зможете зрозуміти, де у вас будуть приходити результати, прояснення, висвітлення.
По Скорпіону. І перші у нас, звичайно, овни. Овни для вас повня підсвічує і закриває теми восьмого дому. Восьмий дім – це чужі ресурси, це якісь кризи, ризики, це тема можливих кредитів, позик, це тема заробітку другої вашої половинки. Все, тут ось ці всі теми закриваються, приносять вам результат, і ви більше не будете спускати туди свою енергію, час, терпіння. Тобто тут фіналізація і принесення певних результатів. Це хороша сфера для соні, для повні, так, тому що вона стосується фінансів інших людей. Може мінятися тема роботи, може, може мінятися тема об'єму оплати за вашу роботу, може, можуть мінятися партнери у вашому бізнесі, тобто все, що стосується ресурсів, фінансів. Також можуть фіналізуватися питання по вашому здоров'ю, і далі вони не будуть такими активними, тобто ви получите певні результати, підсумки і будете рухатись далі. Для асцендентних тільців ця повня буде висвітлювати тему сьомого дому, це партнерство особистого ділового характеру, це тема дружби ворожнечі, це тема можливостей, які йдуть до вас від інших людей. В попередні півроку могло тут кульмінувати, щось розвиватися, але в проміжку двох тижнів ви вже тут має прийти якась ясність, має прийти якесь розуміння, а з ким я далі, що я далі, чи з ким я співпрацюю, на яких умовах я співпрацюю, а хто мої друзі, хто мої вороги, тобто це вісь відносин, взаємовідносин, я та інші люди, я та світ. І а, можливості в півроку йшли до вас від інших людей, і ви можете зараз подивитися, наскільки ви могли з ними, а, ними скористуватися, так, і наскільки ви йшли на контакт, на якісь домовленості, на якусь співпрацю. Ось. В кого не важлива тема роботи, це може бути тема особистих відносин, да, може приходити тут до вас якесь вияснення, прояснення і згасання вже цієї ситуації. Близнюки, для вас повня виділяє і підсвічує тему шостого дому. Це ваша рутина, це здоров'я, це ваші обов'язки, це можливі борги, якщо вони у вас були. Тобто тут буде вже фіналізуватися, будуть приходити результати, вияснення, прояснення. А можливо, відбувалися якісь перестановки в колективі, в ваших обов'язках, можливо, ви робили чекап організму або займалися своїм здоров'ям. Зараз ви можете отримати якісь результати прояснення цієї ситуації. Ось хтось може поміняти місце роботи, в когось може офіс переїхати. Також це тема наших домашніх тварин, в когось може мінятися ситуація з домашніми тваринами. І це також дім рутини, обов'язків і служіння. Так? По цьому дому добре вводити корисні звички і слідкувати за своїм тілом. І ось зараз цю повню ви отримаєте результати по всіх цих категоріях. Асцендентні раки, у вас повня підсвічує п'ятий дім, дає якісь результати, і ці результати будуть пов'язані із темою ваших дітей, вашого хобі, якоїсь вашої улюбленої справи, спорту, приложення ваших зусиль. Це також тема дітища, так, коли у нас є якась справа, ми її розвиваємо. Якщо ви розвивали якесь своє хобі або починали свою справу ще в листопаді двадцять четвертого року, то зараз ви можете отримати результати, або можуть бути результати в житті ваших дітей, вашого проекту, ваших виступів, тому що п'ятий дім – це дім такої творчості, і а, тут хочеться показувати, заявляти, можливо, хтось виходив в інтернет-простір, а, вчився заявляти про себе, то зараз ви будете отримувати результати по темах спорту, хобі, дітей, задоволення. Можливо, в когось появиться час для того, щоб зайнятися на кінець тим, що я люблю. Ось тому зверніть увагу на ці два тижні, на повню, вони вам підсвітять ваші старання і принесуть результати. Для асцендентних левів повня в Скорпіоні підсвічує теми четвертого дому. І ви будете отримувати результати по сфері сім'ї, нерухомості, ремонту, купівлі-продажу, переїзду, якихось можливих документів на квартиру, на житло, на землю, питання ваших батьків і все, що пов'язане із цим, якісь переїзди, так? Тобто ви тут отримуєте результат в цих сферах, можливо, в когось на кінець закінчиться якийсь ремонт або оформлення документів на житло, або оприділиться, наприклад, хтось із людей, де вони хочуть жити. Тобто тут все, що таке заложує наш фундамент, нашу безпеку, те, від чого ми відштовхуємося далі. Це дім такий закритий, ми його, ну, якби не хочемо показувати, афішувати. Це дім там, де ми приходимо і розслабляємося. Можливо, хтось, я не знаю, якийсь гаджет в дом принесе або зробить якесь оновлення в домі, в квартирі, в сім'ї. Можливо, в когось діти виростають, да, і міняється склад сім'ї. Тому результати будуть пов'язані саме з четвертим домом у вас, леви. Асцендентні діви, для вас Повня підсвічує тему третього дому. І е, це тема якихось поїздок, переїздів, але недалеких, це тема навчання, отримання дипломів, сертифікатів, або, можливо, хтось вже дозріє, наважиться піти у якесь нове навчання, зрозуміє, що не вистачає якихось навиків, можливо, хтось піде на якісь курси комунікації, тому що третій дім – це комунікація із зовнішнім світом. Це також тема наших рідних та близьких, родичів, братів, сестер, сусідів, в їхньому житті може щось відбуватися. І це тема рухомого транспорту, купівля, продаж, ремонт, різного роду гаджетів, які полегшують нам життя. Тому ця повня буде вам підсвічувати, давати результат у всіх цих темах. Ось це досить такий рухливий дім, він може бути для вас багатозадачний, тобто декілька дрібних задач, але в них всіх потрібно включитися і виконати їх. Ось це просто дім близнюка. Але потрібно включатися в соціальну взаємодію і а, насправді повня може вам показати, наскільки ви були соціально активні в попередньому проміжку, тому що вона вже приносить вам результати. Асцендентні Терези для вас буде підсвічуватись цією повнею другий дім. Другий дім – це мої ресурси, мої фінанси, які я особисто заробляю. Не ті, які приходять до мене в якості там подарунків, допомоги від батьків, кредитування або це заробіток чоловіка. Ні, це саме мої ресурси, як я заробляю, скільки я заробляю. Ось тут може бути результат вашої попередньої праці, наскільки ви проявилися, показали себе. Якщо ви чекали якогось преміювання або підвищення заробітної плати, то, ймовірно, це може відбутися на проміжку двох тижнів. Ось, також ви можете тут дивитися свою самооцінку, да? Ви можете переглядати тему свого особистого заробітка, наскільки мене цінують на роботі, скільки я заробляю, але тут вже, звичайно, результат, висвітлення, просвітлення, тут вже тема фіналізації ваших попередніх зусиль. А повня може щось принести, так, якщо ви в попередній період постаралися. Тому Терези для вас це таки досить фінансовий і продуктивний дім. Асцендентні скорпіони для вас це перший дім, тобто ви будете е, отримувати результати, підсумки щодо вашої особистості, так, вашого вибору або, або невибору дії, або бездіяльності. Перший дім, та, це наша оболочка, це наша зовнішність, це наше тіло. Е, тому якісь результати можуть приходити е, на протязі двох тижнів, да, щодо вашого вигляду, щодо вашого тіла, здоров'я, наскільки ви були активними. А перший дім також говорить про я, про мою ініціативу. Ви можете отримати результат якоїсь своєї ініціативи. По першому дому у нас ще проходить моя особиста справа, тобто бізнес. І багато скорпіонів можуть отримати якісь результати прикладання зусиль щодо росту свого бізнесу, справи. Але тут потрібно було наче або чимось ризикнути, або йти через якийсь ризик, через трансформацію. Тому всі результати будуть стосуватися вас, і ви можете робити такий моніторинг, що вдалося вам, що не вдалося, що потрібно далі робити. Тобто тут всі питання до себе потрібно буде ставити, і повня буде вам підсвічувати і давати результат щодо вашої особистості і до теми здоров'я, бренду, бізнесу. Для асцендентних стрільців повня підсвічує теми дванадцятого дому. Це такі приховані теми сам в собі. І ось повня говорить все, тут будуть ці програми вже закриватися, потрібно робити якісь висновки, виходити із свого внутрішнього світу в зовнішній світ, починати а, щось робити, прикладати зусилля. Да? А, це дванадцятий дім також, коли нам потрібно, можливо, з чимось попрощатися, з якимось баластом і з легкої ноги йти у майбутнє. дванадцятий дім – дім підсвідомості, тому, можливо, ви розбиралися якимись питаннями підсвідомості, страхів, блоків, упереджень. І ця повня говорить, що все, на протязі двох тижнів вам потрібно виходити з цього дому, ізоляції, самоізоляції, можливо, у вас були питання здоров'я або нехватки енергії, да, або тема якоїсь такої апатії, коли нічого не хотілося. Ось, але потрібно виходити в зовнішній світ і не замикатися в цьому дванадцятому дому. Повня тут вже буде фіналізувати. І, можливо, ви дійсно вже внутрішньо зрозумієте, що все, хватить. Набулась я наодинці, набулась я в різних якихось психологічних техніках, набулась я вже в тому, що немає у мене енергії, з цим потрібно щось робити. Ось. І повня говорить, що не потрібно вже туди буде зливати в подальшому ваш, вашу енергію, ваші ресурси, і потрібно дивитися в майбутнє, тому що дванадцятий дім, він за плечима, ми могли бути більше в минулому. Все, на цьому потрібно буде ставити крапку і переходити в майбутнє. Для асцендентних козерогів повня буде підсвічувати тему одинадцятого дому. Це групи однодумців, це друзі, це якісь соціальні проекти. Це досить такий високий соціальний дім, коли нам потрібно включатися в різного роду процеси. Можливо, хтось виходив на якісь онлайн-площадки, онлайн-платформи, хтось шукав якісь колаборації, можливо, хтось онлайн навчався, можливо, хтось формував якісь свої групи однодумців, хтось хотів втілювати якісь, якусь ідею. То цих два тижні дасть вам ось цей результат, уже впевненість в, в тому всьому, над чим ви працювали. Могли відбуватися якісь переміни в колективі, і повня принесе вам в цьому всьому результат. Головна тут ідея і ідейність, і не боятися щось відпустити, йти у щось нове. Да? Ось, тому на протязі двох тижнів може формуватися вже або команда, або цілі, або плани, або стратегії, групи однодумців, колективи, соціалізація, онлайн-площадки, нові знання, тобто все те, що дасть вам проявити себе в соціумі. Асцендентні водолії, для вас повня висвічує найвищий дім, десятий дім. Він характеризує наш статус, соціальний статус, наші якісь кар'єрні досягнення, відносини з директорами, да, ті, які вищі над нами, можливо, вийшли цих півроку до досягнення якогось вищого щабля в своїй посаді. Також це тема якихось офіційних бумаг, в кого стоїть тема, наприклад, стосунків, тема одруження, розлучення також може проявитися в цей період і дати, ну, якийсь результат по цим питанням. Що ще тут може бути різного в плюсі? Да, це різного роду винагороди, визнання вас як управлінця або як класного працівника. Може йти ініціатива з боку керівників, да, дати вам підвищення зарплати, але разом і підвищення якихось обов'язків. Тому дивіться, що у вас більше програється по темах з десятого дому, чи це статус, чи це кар'єра, чи це якась документація, чи визнання вас. Да? Це період, коли ви можете отримати в цих, цих питаннях прояснення, результат, да, і більше не фокусуватися на них, не приложувати туди зусилля. І наші асцендентні рибки, для вас повня висвічує тему дев'ятого дому, це тема ваших знань, вашої кваліфікації, це тема вашого світобачення. Також по дев'ятому дому у нас ідуть Різного роду установи там, юридичного порядку, державного порядку, де пов'язано щось із бумагами. Це теми також за кордону, поїздок за кордон, це теми якогось розширення вашого, так, це може бути розширення в темі духовності, але може бути розширення в темі якоїсь вашої справи. Ось тут уже будуть приходити результати, висвітлення, прояснення, і ви вже будете мати, ну, якусь чітку інформацію, що, куди, як і далі. Також для кого актуальна тема передачі знань, можливо, у вас вже сформується, да, ось ця цінність, що я хочу передавати знання, і ви можете виходити в позицію вчителя, наставника. А, можливо, хтось захоче підвищити свою кваліфікацію, свої знання. Це також дуже, дуже такий хороший період для того, щоб усвідомити, да, що мені потрібно для того, щоб далі йти в якісь кар'єрні звершення, потрібні ще якісь навики, знання, кваліфікація або те, що може вам дати розширення. Тому що дев'ятий дім – це дім розширення, віри в себе, хороших вчителів, ну і дипломів, документів, юридичних та державних установ. Тут буде вже йти у вас результат і прояснення. На сьогодні у мене все. Я надіюсь, вам було цікаво і корисно. Пишіть мені, будь ласка, теми, які вас можуть цікавити по астрології. Наступне відео я запишу для вас про перехід Сатурна. Це також дуже значима планета, яка має цикл і період в тридцять років, тому вона і на наше життя має такий великий вплив. В червні в нас буде ще перехід Юпітера, також про це я запишу відео. А ви мені поки накидайте ідей, про що би вам хотілося би послухати і про що вам взагалі, що вас цікавить в темі астрології. Буду дуже рада. Все, всім тихого, гарного дня, затишку і любові і па-па!